Всі вболівальники хвилюються, тебе не було у заявці на ЛНЗ. Яка наразі ситуація?
Вже треную в загальній групі, все добре та готуємося до Шахтаря.
Багато було чуток, яка саме травма у тебе була? Розкажи нам, будь ласка.
Та нічого страшного, все це футбольні моменти, без травм нікуди, та вже добре себе почуваю.
Зараз йде підготовка до центрального матчу 19-го туру УПЛ проти Шахтаря. Чи є якась особливість у підготовці, як команда налаштовується?
Ну, звісно, ми знаємо, проти кого ми граємо. Шахтар — це дуже якісна команда з якісними гравцями. Та будемо готуватися плідно та надіємося, що зможемо показати гарну гру.
Футбольний клуб «Кривбас» почав продавати абонементи на матчі, тож вболівальники повертаються на трибуни. Наскільки це важливо?
Ну, звісно, це чудова новина, тому що без підтримки, без вболівальників ми нікуди. Тому що ми граємо по-іншому, коли нас підбадьорюють наші вболівальники, і гра виходить як з позитивного ракурсу.
Все, дуже тобі дякуємо за відповіді.
Дякую.